Всім привіт! Сьогодні ми з вами пориємось у автомотлоху, щоб з'ясувати, чи є сьогодні можливість у молодого парубка придбати собі щось до 1500 баксів. Перш ніж ми почнемо, я закликаю вас дивитися на цей відос об'єктивно. Не треба мені писати «Блядь, чел, це тупо лютий мотлох». Я знаю, що це мотлох, але цей відос, ця категорія авто підходить або для якихось супер робочих цілей, щоб купити якусь тачку, що не жалко буде вбити її, вона там півроку від'їздила, і ви її викинули. Або для молодих ентузіастів, котрим взагалі по барабану, що там за авто, вони хочуть тут і зараз купити собі перший автомобіль, їздити на ньому і колупатися, готові розбиратися з ним. Ось така ситуація. Плюс цей топ ще без всяких вазів, зазів і тому подібному. Тепер, коли всі крапки над «і» розставлені, наш майже топ відкриває Ford Sierra 1989 плюс-мінус років. А саме нас цікавить двохлітровий двигун бензиновий. 122 кінські сили, задній привід, що ще потрібно молодому хлопцю.
Черт, это Брайан.
Максимальна швидкість 195 км на годину. Знаю випадки, коли їх розганяли до 200 км. Я вам цього, звісно, не раджу робити. Витрата пального за паперами десь 8-9 літрів. Та, в принципі, пишуть в отзивах, що десь так воно і є. Великий плюс для обмеженого бюджету – це встановлений газік. Ford Sierra може похизуватись повністю незалежною підвіскою, непоганою стабільністю у поворотах та маленьким кліренсом, як зазначають власники. Тому я сподіваюся, що ви не будете придбати його собі, щоб їздити на оф-роуд. Доволі непоганий на свої роки салон. В принципі, 5 людей туди можна умістити з комфортом. Конкретно слабким місцем Sierra відзначають гальмівний насос, у нього ресурс десь 30-40 тисяч кілометрів до заміни. Плюс шарова опори, які йдуть в зборі з нижнім рычагом, але це питання вирішується з легкістю у токаря. Що ми маємо з вами в підсумку? Дешеве обслуговування, дешеве авто, невелика витрата палива, 122 кінські сили і задній привід. Я вважаю, що це достойний кандидат для молодого ентузіаста. Коли я захотів зробити цей відос, у мене в голові пробіжала така мисль: хоч би не зробити цей відос топом JDM тачок. І від цього я утримався, але ми ще до них повернемося наприкінці відео. Другою тачкою в нашому топі буде Toyota Corolla другого покоління, такий собі каламбур. Вони випускалися з 1982 року по 1999 рік, маркувалися з L20 по L50. Звісно, Corolla 99-го року за 1500 ви собі не придбаєте, а ось 90-го плюс-мінус можливо. Таку тачку ви можете зустріти як з лівим кермом, так і з правим. Я не знаю, чи варто мені щось дуже подробно про неї розповідати, тому що це все ж таки стара Toyota.
А Тойоти не ламаються, так? Двигунів на них ставилось 11 штук. Скоріш за все, ви зустрінете якісь 2Е, 3Е або їх модифікації. Якщо дуже поталанить, то, можливо, ви зможете зустріти 4А FE, але це за рамками нашого бюджету. Та все ж таки дива трапляються. Ситуація з надійністю і обслуговуванням, судячи з відгуків людей, просто фантастична. Десятками років ці авто бігають, лише проходять планове ТО, заміна оливи, заміна там якоїсь гальмівної рідини і може там щось по ходовій. А в цілому, типу, все дешево, все на колінці у себе в гаражі. Ви лише міняєте вчасно мастило, насолоджуєтесь своїм розходом палива десь 6-9 літрів і все, і балдієте. Чи це не мрія? Але все ж таки не покладайте на Королу якісь космічні надії за надійністю, все ж таки автомобіль вже доволі похилий, тому поїхали далі. Не відходячи далеко від Японії та моєї любові особистої до марки Mitsubishi, наступним автомобілем буде Mitsubishi Lancer GLXI 1500. Здається, це Lancer п'ятого покоління, який випускався з 90 по 92 рік. Все як із Королою, круто, надійно, старий японець. Але зазначається такий мінус, як на мене, він присутній в більшості старих авто, типу складно знайти запчастини на кшталт лобове скло, там якісь елементи салону або ще щось подібне. Блін, хлопці, ну реально, якщо це не якісь Жигулі або якісь супермасові, типу Сієри, та й на Сієри, мабуть, теж буде доволі складно знайти якісь якісні запчастини. Тому я вважаю, що це проблема в більшості своїй всіх старих автомобілів. Кажуть, що двигун слабкий і динаміки не вистачає, але я не знаю, 90 кінських сил, 1,5 літри, типу за 1100 баксів, це, знаєте, не 66 кінських сил колись там 100 років тому у Жигулі. Так, тут теж, звісно, 90 кінських сил було колись тоді 100 років тому, але все ж таки це японські кінські сили, а не якісь радянські. Тому я хз. За 1100 баксів, тобто за ці бабки ви отримаєте достатньо витривалий двигун, ви отримаєте невеликий розхід палива, десь 9 літрів 10 на газу, це по місту, і доволі непогану керованість. Люди пишуть, що за 3 роки володіння таким лансером в них було із поломок лише заміна двох шарових опор. А так автомобіль дуже надійний і нічого в нього не ламалось, не дивлячись на те, що йому вже скільки 31 рік, виходить, виповнюється, якщо ми беремо модельний ряд 92-го останнього року випуску. А так все, як ми звикли з вами, при купівлі дивимось на кузов, слухаємо двигун і насолоджуємося процесом. Чесно кажучи, додаючи Opel Omega першого покоління до нашого майже топу, я сам трошки очманів. Але він настільки неоднозначний по відгукам, які я зміг знайти, що мені дуже незрозуміло, що взагалі коїться з цим автомобілем. І дуже цікаво почитати. Якщо у вас була така тачка, будь ласка, і ваш досвід використання.
Дякую. З однієї сторони, Opel Omega першого покоління дуже простора тачка. Свого часу він був конкурентом на хвилиночку Mercedes E-класу та BMW E34. І їде він точно не гірше, ніж ці дві автівки. Омега має доволі надійний дволітровий інжектор. Як зазначають власники, можна заливати майже будь-який 92-й бензин, і їй, в принципі, буде пофігу. В той же час витрата палива десь 10-12 літрів. Трохи побільше, ніж у попередніх авто, але Омега і важить близько 2 тонн. Проблеми, як завжди, у старих відьорочок. Це кузов, звісно. У Омега особисто слабкі гальма, плюс задні арки забиваються грязюкою, багнюкою, вологістю, і тому вони дуже сильно гніють. Але якщо вам дуже пощастить, ви зможете придбати оцінкований кузов у версії Діамант. Але я думаю, що їм ніхто не може скласти ціни. В підсумку маємо з вами два стільці, як завжди. На одному сидять люди, які кажуть, що вони купили собі Opel Omega першого покоління для роботи, вже 5-7 років він у них, і взагалі нічого не ламається, обслуговується він, в принципі, за регламентом і не більше. На другому сидять люди, які кажуть, що це просто якийсь жах, автомобіль тупо смокче з них гроші, і все, чим вони з ним займаються. Я не знаю, що вам сказати, кому вірити. Можу сказати лише, що перших людей набагато-набагато більше, ніж других. Тому, якщо ви зацікавились, вивчайте ринок, питання і вже на свій розсуд думайте, придбати чи не придбати Opel Omega першого покоління. Це лише майже топ і якісь абстрактні мої думки.
І взагалі Омега першого покоління така більш сімейна тачка, або якщо ви такий собі душа компанії, єдина людина з правами, яка всіх завжди кудись це возить на тусовки, тоді, можливо, це ваш варіант точно. Або робоча конячка. Така, бюджетна, недорога. Закинув туди кучу всього і поїхав.
І для балансу сил останнім авто, про яке ми поговоримо, буде Volkswagen Jetta десь 1985 року плюс-мінус. Що про Jetta можна сказати? Дешеве в обслуговуванні, динамічне авто, має непоганий кліренс, надійний двигун плюс КПП. Ось скільки плюсів, бачили? Майже всі, хто купував собі Jetta, відмічають, що хоча автомобілі 85-х-90-х років, він все ще себе доволі бодро почуває в потоці. Теж не космічні потужності, на двигун 1.6 вона розвиває 75 кінських сил, але Jetta повністю відповідає нашій філософії похилих тазиків, які ми зможемо обслуговувати в гаражі на калінці, плюс при придбанні, скоріш за все, там вже буде встановлено газик, а що ще потрібно. Це лише 5 автомобілів, які я відібрав з величезної купи металобрухту.
За власним уподобанням або за уподобанням масового користувача, які вже написали там 700 мільярдів відгуків. Та взагалі не треба сприймати цей відос як інструкцію до дій. Це просто рандомний список автомобілів, які, на мою думку, підійдуть тим, хто хоче розпочати свій шлях не на ВАЗах і не на Тавріях. Я себе можу додати, що за такі бабки я би особисто обирав якийсь варіант з JDM ринку. Але це підійде далеко не всім, тому що там, по-перше, праве кермо, яке всіх лякає, як ти його поставиш на учота, а ставиться він доволі просто, якщо він вже на номерах, як звичайний автомобіль. А по-друге, там легендарно шизофазійний ринок. Це тачка-легенда, саме тому вона коштує 7 тисяч баксів, а ти дивишся на неї і крізь цю арку бачиш, що коїться з тої сторони автомобіля. І, звісно, буде багато жирних, крутих, харизматичних комплектацій, але все це доведеться лагодити самостійно, тому що навіть з карбюратором сраним ніхто не може впоратися, бо не знає, що ж там за такий складнючий карбюратор. В завершенні відео я пропоную вам написати ваші варіанти супербюджетного металобрухту. Підтримуйте ЗСУ за посиланнями під відео, любіть свої тачки і пока-пока!